Уже два роки ви це читали, читали мільйони українців. Я пропоную, бо йде війна, і все хатко, і однозначно не вирішено. Пропоную конституційний шлях порятунку України. Я розумію, що Зеленський в силу свого менталітету, своєї неосвіченості і психологічного портрету і психотипу не здатний зрозуміти, що подальше його перебування на цій посаді – це збільшення трагедії України. В чому заключається конституційний шлях порятунку України? Дуже простий. В Конституції передбачені способи усунення президента від влади або припинення його повноважень. Прийди в Верховну Раду, зачитай заяву про добровільну відставку згідно Конституції українською мовою. Твою заяву не треба затверджувати Верховною Радою, ти зразу подаєш відставку. Як тільки зачитав цю заяву, згідно Конституції повноваження переходять до голови Верховної Ради, повноваження президента. Згадайте, після Революції Гідності у лютому місяці, як був обраний головою Верховної Ради Олександр Турчинов, він став виконувачем обов'язків президента України. Оскільки нинішній голова Верховної Ради України такий же дилетант у всіх цих справах військових, безпекових, міжнародних, він негайно подає самовідставку. У Верховній Раді є офіцери, є депутати, які мають досвід бойовий, безпекової, економічної, дипломатичної, міжнародної політики, готові бути, очолити Верховну Раду і одночасно бути виконуючим обов'язки президента України. Тут же створюється уряд національного порятунку, уряд національної єдності, де призначаються професіонали. Буквально це робиться впродовж години-дві. Це все готово. Ми, ми стоїмо на, втра... на, на межі, можливо, втрати державності України, якщо будемо далі жувати також жуйком. І тут же приймається закон, що створений Кабінет національного порятунку чи національної єдності, приймає декрети, які мають силу закону після підписання їх виконуючого обов'язки президента. Згадайте,
Так, друзі, сталася якась нештатна ситуація. Зараз будемо намагатися відновити зв'язок з Григорієм Омеляновичем. Я хочу нагадати, що у нас в гостях політичний громадський діяч, правознавець, генерал-лейтенант, народний депутат України, п'ятьох скликань, кандидат юридичних наук, доцент. Друзі, зараз я буквально йому е, так, є, вірвався зв'язок, скоріше за все.
бачите, да? Да, ну, я говорю, тут і, і,
Григорій Омелянович, продовжуйте. Ми говоримо про, говорили про те, які ж шляхи вирішення цієї ситуації, в яку ми зараз потрапили з вами.
Ну от я ж говорю, і створюється цей е, уряд національного порятунку чи національної єдності, який приймає декрети, які мають силу закону після затвердження їх виконуючим обов'язки президента. Ми теж це маємо історичний досвід у своїй незалежній Україні. От, і працюють як єдине ціле. Ще одне. Ну, знову, боляче це говорити, але треба речі називати своїми іменами. Згідно Конституції, президент Верховний командувач відповідальний за мобілізацію в країні. Як тільки виникла загроза повномасштабного вторгнення, загроза, не саме вторгнення, треба президенту було Зеленському вирішувати питання про мобілізацію. Олександр, згадайте той момент, перші дні, місяці повномасштабного вторгнення. Біля призовних пунктів стояли десятки, сотні тисяч по всій Україні. Приймаю в той момент закон про мобілізацію і все розписую. І не було б зараз от такого брудної політики, ажіотажа, от таких непорозумінь, оцих не, неетичних, ну просто інколи злочинних випадків на вулиці, коли хватають молодих людей, представники військової поліції і так далі. Це все можна було б зробити розумно, якби робити це все своєчасно. Тобто навіть сьогодні завжди можна знаходити ситуацію, як з неї вийти. Мудрі мої вчителі вчили мене завжди приймати рішення в екстремальній ситуації. Олександр, давайте ще раз розставимо всі акценти. Зеленський, ти бачиш, що ти неспроможний далі керувати країною. Спочатку своїм відлотиком десь впродовж півроку ти ну, мав захоплення у парламентах Європи, світу і так далі. Ну це те, що ти робив професійно. А далі все. Посварився з нашими партнерами. Та колотнеча, та нерозбериха, яка виникла в дипломатичній службі, ви всі це бачили, кого призначалось, як призначалось, кого знімали, що зараз і зараз відбулося буквально недавно. Те, що трапилося із складом Генерального штабу, які були у головнокомандувача генерала Валерія Залужного, через два роки, практично через два роки війни, ну це, вибачте, ну це треба бути або ідіотом, або корисним ідіотом, або дебілом, або таким, як Зеленський назвав Путіна, або просто ворогом народу. Сформована команда. Маємо успіх. Звільнені території, звільнена Харківська область, звільнена місто Херсон, посунутий ворог. І раптом якась втручається Ревнощі, заздрість.
Через Мар'яну Безуглу, Валерію, е, Григорій Омелянович, через Мар'яну Безуглу.
Олександр, ви знаєте, Олександр, шановний Олександр, я коли чую від журналістів, від вас, від політиків, експертів, військових про Мар'яну Безуглу, ну давайте будемо серйозними. Вона чорний рот адміністрації президента, Офісу президента. Прости мене, Господи, що сказав так. По великому рахунку, вона ніщо і ніхто. Є Верховний Головнокомандувач, є керівник ставки, який несе повну відповідальність і за підготовку до війни, і під час війни. І коли вискакує Мар'яна Безугла на їхніх телеганах, пише різні речі і так далі, все. Ну, я своїм життєвим досвідом прекрасно розумію. Це що було чимось зайняти журналістів і блогерів. А й одночасно, як кажуть, тролити, топити, е- ну, наносити морально-етичну шкоду бойовим генералам, командуванню, тому що самому Валерію Залужному. Ви розумієте, що? І ми тоді якусь інформацію вона сказала, щось скинула, щось написала, і мінімум три, чотири, п'ять днів мусуємо блогер в засобах масової інформації на цьому єдиному інформаційному каналі піару Зеленського Єрмака. Ми ж до чого дожилися? В Україні введена політична цензура, а військової цензури немає. Ну як можна було забороняти і викидати з ефіру прямий канал, Еспресо, п'ятий канал? Відводити військову цензуру, де, так сказати, передбачено, оцього, оцього не можна говорити. Те, що дозволила військова, ну, скажімо, Генеральний штаб чи представники Міністерства оборони, а на решту технічний дебат. Ні, створили оцей єдиний марафон, да, як він, да, куди вбахують сотні мільйонів гривень державного бюджету. І це ж не інформаційний канал, це пропагандистський канал, так як у Москві оцей помет Соловйова і цієї, як її там.
Ну там і Росія один, і О Р Т, і що там ще, В Г Т Р К.
Да, о, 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 оце ж так, да, оце ж так, да, оце, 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 такий, оце ж такий зроблений пропагандистський канал, от, єдині, єдині телемарафон і так далі.
Ну вони всі пропагандистські у них. Якщо подивитися там,
Тому акцентувати увагу на Мар'яні Безуглій не будемо, так? От. Ну, що можна дискутувати, що можна говорити?
От. Коли людина в цих питаннях абсолютно ну нуль, нижче плінтуса, Олександре, ну, а тільки забираємо, як то кажуть, все повинно робитись оцінка, аналіз першій особі країни, який вже просрочений, згідно Конституції Володимира Зеленського.
Григорій Омелянович, от,
Чим поменше будемо в своїх етерах, в своїх коментарях згадувати Мар'яну Безуглу, повірте, тим буде чистіше і світліше для суспільства.
але вона, розумієте, вона обговорює і зараз певні чутливі речі, критикуючи, до речі, і, ну, по-перше, вона постійно критикує військове керівництво. Зараз я бачу, що вона апелює і до політичного керівництва. Я хотів зрозуміти вашу думку стосовно того, що нам робити з цими численними фактами корупції в Міноборони, корупції на місця, на місцях, нераціональним використанням коштів. Як з цим, як це карати?
Шановний Олександр, я вам скину на ваш телеграм посилку. От. А глядачам вашого каналу скажу, зайдіть на сайт України молодої, українського репортера, є моя стаття. Якщо мовчить Феміда, починає говорити зброя. Або як знищити тотальну корупцію, коли риба гніє з голови. Олександре, я буду відвертим і майже впевнений, що те, що я скажу, політичному керівництву країни не сподобається. Можливо, навіть сприймуть з жорсткою якоюсь критикою чи несприйняттям. Можливо, не сподобається всім. У нас іде одинадцятий рік війни. Майже три роки великої війни з величезними людськими жертвами. Буду виходити з того, що сказали зарубіжні експерти, що сказав обраний президентом Трамп. Вбиті, загинули, поранені сотні тисяч українців, військових, цивільних і дітей. Матеріальні збитки складають майже трильйон американських доларів. Це підраховано. Шість з половиною мільйонів біженців за кордоном. Понад п'ять мільйонів внутрішніх переміщених. Я не знаю, яка б ще країна могла все це витримати, вистояти і не бути зломленою. То лише українці. І це завдякуючи Збройним силам України.
Як таке може бути з моральної людської точки зору, з точки зору країни, яка підвелась такому збройному нападу, така тотальна масштабна корупція і найбільша в оборонній сфері, бо туди ж найбільше дається допомоги фінансової і з бюджету, і з наших союзників з НАТО. І ви знаєте що? Якщо задати запитання, стоп корупціонерів, але неправомірної вигоди, рахунок іде на мільйони. Минуло, минуло вже не півроку, не чотири місяці і не рік, а більше. Хоч один вирок є. Чому не покараний так званий міністр оборони з золотими яйцями Резнік, який буде нести відповідальність за співучасть в розмінуванні півдня? Скільки минуло часу, коли голова Верховного суду, як його Князєв, був затриманий з полічним, на гарячим отриманням майже три мільйона доларів США. Арештували, потім ця застава, так, а вироку суду до цього немає. Затримують оцього Одеського обласного, по-старому скажу, воєнкома, да, обласного Борисова, да.
Борисова, Борисова.
Сотні мільйонів. Нерухомість за кордоном і так далі все. Вироку немає. Скільки часу пройшло, що сколихнуло ін, і, е, інформаційно затримання керівника медичної комісії, де дома витя, ви, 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 загребли на кроватях, кілограмами лишали дорогу і так далі. Досі вироку немає.
Тетяна Крупа, її діти і так, чоловік.
Да, да, да. Я, ви знаєте, вже, мабуть, Олекса... да, вже, мабуть, Олександрі не в прізвищі. Господи, со, у нас же ж хвора, інвалідна вся правоохоронна система. Прокурори, поліція, ем ве ес.
Сорокарічні, Григорій Омелянович, сорокарічні, вже на пенсії.
Ви знаєте, я коли прочитав недавно інформацію, що в сорок років якийсь прокурор отримує пенсію, пішовши на пенсію в два, у сорок років, так, і отримує пенсію понад двадцять тисяч гривень, то я для порівняння. Зокрема, о, у мене військ-, пенсія військового ветерана, вона складає сімнадцять тисяч гривень. Учасник локальних бойових дій, учасник ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, учасник миротворчих місій і так далі, і так далі, і так далі. У мене от вислуга років складала десь більше, якщо все сумувати, так? А після обрання народ-, після обрання народним депутатом я був відправлений у відрядження в Верховну Раду і перебував у кадрах Служби безпеки України. Загальна вислуга складає вся служба в Верховній Раді, в різних місіях, от, і так далі, в бойових конфліктах більше сорока років вислуги.
От більше, ніж тому прокурорському сину, у якого в сорок років пішов на пенсію. Я не, от ви розумієте, і мене в цій ситуації, Олександре, запитання, як тебе виховували батьки? Як ти виховуєш своїх підлеглих в прокуратурі, в ем ве ес? От. Скільки минуло часу після цього, Олександре, скандали? Хтось заявив, що подає у відставку. Пам'ятаєте, після яких шорохи були? Скажіть, будь ласка, хоч один з прокурорських працівників, який незаконно отримав інвалідність, а це злочин. Незаконно отримав державні бюджетні кошти, а це злочин. Хоч один арештований. Хоч є один вирок. Немає. Прогнила повністю вся правоохоронна система. І що тепер я коли зустрічаюся, недавно був під Покровськом і під Гуляйполем, на батьківщині Нестора Махна і мого друга побратима, депутата Анатолія Єрмака, ви його знаєте, який загинув в автомобільній катастрофі одинадцятого лютого дві тисячі третього року. Спілкуюся із нашими хлопцями. Вони вже відкрито це говорять в ютуб-каналах, в записах, пишуть про це в коментарях. Ми повернемося. І наш суд буде зовсім по-іншому. Так що я пропонував у цій ось статті? Не тільки констатація факту. Іде війна. У нас так. Згідно вимог Ради Європи скасована смертна кара. Я був прихильником того, коли оце почалася тотальна глобальна системна корупція, особливо в оборонній сфері, такі зміни законодавства. На період війни вводиться смертна кара. Особа, посадова особа, яку б посаду вона не займала, якщо вона затримується на гарячому при отриманні хабаря більше десяти тисяч доларів, у неї або довічне ув'язнення, або застосування смертної кари. Ще одне. Це повинно бути в законі. Я запропонував. Досвід є, був Другої світової війни в багатьох країнах світу, створення, умовно скажемо, так званих штрафних батальйонів, всіх корупціонерів, колаборантів, які затримані на місці вчинення злочину з доказовою базою. А зараз все фіксується допомогою новітніх технологій. Ви ж розумієте, що так як ми з вами розмовляємо, так само розмовляють і хабарники, корупціонери, коли беруть хабарі, що комусь дають, так, відправляти на фронт, на передову. Хай кров'ю спокутують свою провину перед українським народом і перед загиблими. Хтось, може, скаже, що це якісь дикі варварські Закони пропонує генерал Омельченко. Дорогі мої, а що ви скажете тим сотням тисяч, які загинули, захищаючи в тому числі цих гнид корупціонерів? Що ви скажете перед пам'яттю їхніми, перед тими батьками рідними? Що ви скажете перед десятками тисяч інвалідів, калік, без рук, без рук, без ніг, яких не, яким немає грошей на протези? Що ви скажете тим, які зараз не знають, на чому тримаються без достатнього озброєння на передку або на нульовці? Або тим, які виходять за лінію фронту для виконання спеціальних саме. Цей краде, бере, багаться на десятки мільйонів доларів. І ми не бачимо впродовж трьох років повномасштабної війни жодного вироку проти топ-корупціонера. Олександре, я не кровожадний, але на період війни таке повинно бути вбережено. А тепер давайте просто проаналізуємо. Отого одеського так званого воєнкома, я згадайте ще раз прізвище, як я. Мо...
Борисов, Борисов.
Борис Борисов, голову Верховного суду, Князєва, яких з полічними взяли з, з мільйонами хабарів. Голову Верховного суду біля Верховної, біля приміщення Офісу Верховного суду розстріляли на тому кінець, а того перед Міністерством оборони чи перед в Одесі на, на площаді. І це все так же пішло. Не показувати, які вилучені оці мільйони, так, на, кров, на ліжках, в, в диванах і так далі, а от разом ці мільйони показати, як їх привели в все. Задумаються інші. Але саме найстрашніше, що я обоюся, якби ви знали, скільки на руках зброї, і що говорять військові, що вони пишуть, це в мене написано в статтях. І автомати, і гранатомети, і дрони, і вибухівки, і так далі. Прізвища всіх корупціонерів, хабарників відомі. Вони написані. Їхні фотографії, їхні адреси, їхні номери автомобілів, де їздять. Якщо не доведи Господи, почнеться створюватись, доведені до відчаю, так звані «Біла стріла» або «Щит і меч», відомі телесеріали, або ще інші, так далі. Ви знаєте, що почнеться творитися в Україні, яке буде, який буде самосуд? От тоді я не завидую цим корупціонерам. Під гарячу руку можуть постраждати й невинні. Але це відбувається тому, що коли мовчить Феміда і мертвий закон. Так от, я запропонував, от дивіться, Олександр, з процесуальної точки зору, як слідчий колишньому, затримали з хабарем того суддю, Верхов... голову Верховного суду. Все доказано, ось воно. При цим зробили, були робили з дозволу суду а, оперативні аудіо-відеозаписи. Тобто все задокументовано сучасними новітніми технологіями.
Максимум в тиждень іде розслідування, пред'являється підозра, впродовж тижня складається обвинувальний акт, справа надається суд, впродовж тижня виноситься вирок. Три дні дається, можливо, на оскарження, і на все це максимум десять-чотирнадцять днів, два тижні, і вирок є, який вступає в законну силу, а після цього або на передок, або довічне ув'язнення. І якщо буде винесено таких хоча б з десяток показових вироків, бистро, бистро, то люди зрозуміють, що, можливо, можна боротися. Корупцію покінчити не можна. Вона є в усіх країнах світу. За тоталітарні, авторитарні режими, я мовчу, це система просто забетонована. В демократичних країнах світу вона теж є. Але є факти поодинокі корупції. Або факти, скажімо, ну, де середні, середні частоти, але немає тотальної і системної корупції. Тому що вживаються відповідні заходи. От. Можна брати приклад, можна брати, але у даній ситуації, коли йде війна, коли кожен день гинуть люди, якщо не буде реальних, жорстоких покарань корупціонерів, колаборантів, хабарників, в країні почнеться хвиля самосудів. За Сибіром сонце сходить, хлопці, не зівайте, ви на мене, Кармелюка, всю надію маєте. А згадайте Олексу Довбуша, а згадайте Коліївщину, а згадайте ще багато-багато чого. І коли це почнеться, то ви знаєте що, Олександре? Кордони будуть закриті, аеродроми будуть закриті, вокзали будуть закриті. І прокотиться ця хвиля, і український козак вихопить свою шаблюку, а він посміхається, поки шаблюку витягує з піхов, і полетять голови всім. І тоді, мабуть, Шевченко був правий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. А в нас внутрішній ворог, п'ята колона, колаборанти, корупціонерні хабарники, не менш небезпечні, якщо не страшніші за зовнішнього ворога, російських фашистів на чолі з московським фюрером Путіним. Оце все мною написано, як, як є в законі і так далі. Я готовий викликати, вислухати будь-яку критику на мою адресу, але я вам кажу, мені сімдесят три роки, я маю величезний життєвий професійний досвід, і я знаю, як можна, що можна робити з корупцією тотальною системною, коли риба гниє з голови. У Зеленського ще є шанс.
Щоб карма не впала на нього і на його сім'ю. Щоб бумеранг не повернувся так, як він повертається. Підкреслюю, добровільно подати у відставку, вибачитись перед українським народом. Тим більше його батько говорив, що президентство Зеленському до одного місця, знаєте, слова батька. І тоді хай їде туди, куди вважає. Нерухомість є в Італії, в Ізраїлі, у, в Лондоні, але тільки сам із своєю родиною. Все решта, починаючи від Єрмака, вони повинні предстати перед Українським народним судом або спеціально створеним народним військовим трибуналом і понести заслужене покарання те, що вони зробили з Україною, і якого горя, яких страждань і яких жертв вони принесли в нашій державі. Це моя думка, це моє переконання.
Григорій Омелянович, от у мене ще м- є декілька питань. Можливо, вони носять і глобальний характер, тому що от ви сьогодні, ми коли говорили, ви зазначили, що все почалося, в принципі, ось цей картковий будинок почав падати з відставки Валерія Залужного. Наскільки була необхідна ця відставка?
Знову, якщо ви зайдете на сайт України молодої, Цензор та інші, приблизно за два, два з половиною місяці я написав публікацію і звернення до Зеленського, що мені відомо, що він і Єрмак віддали наказ зібрати на Валерія Залужного компромат кримінального характеру, який можна шантажувати і заставити подати у відставку. Команда була дана декільком керівникам правоохоронних органів. Знайшовся один, і я йому щиро дякую, який сказав замовнику, що я цього робити не буду, тому що це не гідно офіцерської честі. Копали інші. І почалася травля Валерія Залужного. Ви це знаєте, коментували, обговорювали. Я звернувся до офіцерів, до генералів з відкритим листом захистити свого главкома генерала Валерія Залужного. А треба було зробити одну річ.
шістнадцять чи двадцять генералів, які були підпорядковані Валерія Залужного як головнокомандувача Збройними силами України, написати колективного листа Верховному командувачу президенту Зеленському не чіпати Валерія Залужного. Принципове, по-генеральськи, жорстко, але відверто. І сказати, що якщо буде спроба його зняти, буде розмова зовсім іншого характеру. Записуєш відосики, ото їх оголошуй. У військові плани, планування, операції, контрнаступу, наступу не лізься ні ти, ні твоє оточення, а тим більше якісь клерки з, з Офісу президента чи народні депутати від «Слуг народу».